Приболів. Всім привіт. Індик приболів, сьогодні на день відділяли. У нього ще досі понос, погано їв. Але зараз щось їсть, он бачу. Але не так, як завжди. Завжди він бурак прям ковтає кусками великими. Он бінтамка. Щ. На дворі бере мороз. Он по воді вже льод зверху. Уже й не шатається так. Виляю воду тут, щоб не замерзало. З каструлі виляв. В курникові курка ще якась сидить. Зараз вигнати, бо не побачила ж. Вон рижа. Ще не стара. Півень гіндика ганяє.